Панове, я, мабуть, скоро почну розмовляти німецькою мовою, бо це просто жесть. Volkswagen T5, редуктор. Була вібрація після там 80 км на годину, щось таке. Ну і що? Розібрав коробку, розібрав редуктор, нічого такого не знайшов. Сьогодні мию оцей у нас елемент корпусу із валом, який йде на приводи. <laughs> Вибачте. Та він кривий, курва! Ось вам і вібрація. Якщо поставити сюди стрілковий індикатор, я не знаю, він, мабуть, нафіг 720 зробить. <laughs> Тому, коротше, і таке буває. Мамма мія. Фух. Тут у нас Бора чилить. Ну, коротше, все нормально.